Чудово, давайте тоді. Всіх дуже рада вітати. Сьогодні ми підводимо підсумки нашого марафону. У нас сьогодні фієста. Чому я дуже рада? І я трошечки розповім про наступний слайд, будь ласка. Трошки розповім, що таке марафон свідомого харчування, чим ми займаємося, чому є певні переваги, що таке марафон. Це 10 днів цікавої гри, це інформування, коригування ваших звичок, це місце приємних знайомств і спілкування, і це нові враження і відкриття, і, звісно, сучасний науковий підхід. У нас є три організатори нашого марафону: це я, Пушкар Олена, це Семененка Світлана і Балакірєва Олександра. Трошки розкажу про себе. Я прийшла в клуб здорового способу життя, в такий марафон не худнути, я набирала м'язеву тканину. А зараз я вже 14 років утримую свою вагу і допомагаю великої кількості людей отримувати свої фантастичні результати, як і інші консультанти та організатори нашого марафону. Які складові успіху допомагають нашим клієнтам в марафоні? Це, по-перше, персональний консультант з харчування. Це людина, яка за руку вас приведе до вашого успіху, до вашого результату, до тієї бажаної мети, яка у вас є. Далі, це програма харчування продуктів Herbalife. У нас є 17 цільових програм і зниження ваги, спортивне, жіноче, чоловіче, для імунітету і так далі, для того, щоб класно, дуже легко, комфортно дійти до вашої цілі. Далі, це бот-помічник, це трекер ваших звичок, який допомагає підвести підсумки, який нагадує про те, що потрібно формувати нормальні звички харчування, наприклад, пити воду і так далі, і так далі. Це наш такий класний онлайн-помічник. Далі, це спільнота однодумців. Я думаю, що всі зі мною згодні, що, звісно, оточення нас впливає. І якщо ми знаходимося в оточенні тих людей, які йдуть з вами до таких же спільних цілей, то це, знаєте, як помножений успіх. Експертна інформація. Звісно, ми даємо експертну інформацію в дуже простому такому форматі, для того, щоб це було нескладно. Вся інформація, яка дається в марафоні, вона заснована на дослідженнях, на великій кількості експертів, професорів наук і так далі. І щоденні висновки і контроль, які допомагають фіксувати, відслідковувати ваш результат. Так, далі.
А далі я хочу привітати всіх нових учасників нашого марафону і тих, хто до нас повернувся, хто колись був у нас і повернувся назад до нас в марафон. Бо марафон – це, знаєте, це такий процес досягнення ваших цілей, і для того, щоб бути завжди в формі, завжди потрібно підтримувати себе, а саме марафон робить класну підтримку. І зараз я хочу вам трошечки розповісти про результати, які ми отримали за останні 10 днів, і представити, по-перше, свої команди. В мене їх 4 зараз команди, учасники, які йдуть до своїх цілей, у всіх людей різні цілі, хтось набирає, хтось знижує, хтось контролює вагу, хтось просто хоче змінити класно свої звички харчування для того, щоб гарно себе почувати все життя, мати здорове старіння, мати гарну шкіру, ну і так далі. І наступний слайд. Так, і в нас є переможці, в моїх командах є переможці по зниженню ваги, лідери, так би мовити, і переможець, який досяг найбільшого результату серед моїх команд, це Трифонов Тарас, в нього 2 кілограма 600 грам пішло за 10 днів. В попередніх марафонах він теж був лідером і вже в нас дуже крутий результат. Іра Лисенко, в неї 500 грамів за 10 днів, і Олічка Статичнюк теж отримала класний-класний результат. І також ми підводимо підсумки по проценту від зниженої ваги, бо всі люди до нас доєднуються абсолютно з різною вагою, в когось там 120, в когось 60, в когось там може і навіть контроль. Якщо ми кажемо про мою команду, в Тараса це було 2% 68, у Іри майже відсоток, у Олі майже пів відсотка, тобто класні ось такі результати. Про що це мова? Про що йде мова? Мова йде про те, що саме якісний результат, да, процент відсотку від маси тіла. Наступний слайд. Так, і в нас є також, я вам розповідала про наш бот, який допомагає нам фіксувати наші звички, які призводять нас до класних результатів. Він нам допомагає ще набирати зірки. Тобто там є такі вбудовані звички харчування, звички здорового способу життя, які дають можливість кожній людині отримати гарний результат. І саме бот підводить підсумки по wellness індексу. Wellness індекс – це індекс, який, знаєте, ми набираємо зірочки, і ці зірочки відображують те, наскільки людина виконує всі рекомендації, отримує зірочки за це і таким чином отримує найкращий результат.
І формує здорові звички. І переможець по зіркам з моїх команд – це Оля Статичнюк, і в неї саме класна кількість зірочок, 48 зірочок вона набрала, молодець. Також вітаємо Тараса, також вітаємо Марину Саніну і Наталію Колобуєву, вони молодці. А зараз я хочу представити наступного організатора марафону, щоб вона розказала про свої фантастичні команди. В неї дуже багато людей саме отримують результати по зниженню ваги. І Світлана, запрошую тебе на нашу віртуальну сцену. Будь ласка, розкажи, які в тебе переможці в твоїх командах і які результати ви досягли за ці останні 10 днів.
Всім привіт! Я дуже рада представити свої команди. Це 4 команди. Ми вже певний час прям чотирма командами з вами рухаємось по марафонах. Я дуже-дуже, знаєте, люблю споглядати за тим, як приєднуються новенькі, хтось іде відпочивати, хтось повертається знову в марафон, бо марафон – це стиль життя, да? Це дуже-дуже цікаве, крутезна така спільнота людей. Як бачите, люди всі різні, хтось знижає, хтось набирає вагу, хтось втримує вагу, хтось впродовж марафону може трошки і відпочивати, таке теж буває, все буває. Найкраща наша команда – це команда номер 4, яка знижила 7 кілограм за 10 днів. Це всі результати саме за 10 днів. Я вас кожного вітаю, обожнюю дивитися на результати людей і бачити, коли, знаєте, вже не перший раз, не перший рік навіть деякі люди з нами, і вони в лідерах. Вітаю, Яна, ви вперше з нами були, і це дуже-дуже класно, і дуже приємно бачити ваш результат. Мінус кіло 300 за 10 днів – це дуже-дуже круто. Оксана просто нас, знаєте, радує своїми результатами, своїм зниженням, своїми успіхами вже з лютого того року. Тобто скоро буде рік, будемо святкувати разом, знаєш, треба буде шарики понадувати <laughs> на цю честь. Або ти молодчинка, да, за рік дуже-дуже гарні показники. Я сподіваюся, що ми запровадимо наступного року навіть таку рубрику «Наші зірочки», да, і ви там обов'язково поділитесь своєю історією розгорнуто. А далі, Зоя. Зоя – це просто, знаєте, <laughs> молодчинка. А наразі, до речі, вона не в Україні, а во Франції знаходиться, але продовжує собою займатися.
Часто буває, як люди кажуть, та ну мені там вже 60 років, та що там робити і так далі, та навіщо то треба. Але ні, ви знаєте, все відношення до себе. І коли розмовляєш на старті марафону, а потім розмовляєш через один марафон, через два, через три, це зовсім інші люди стають. Чому? Бо вони стають накормлені вітамінами, мінералами. Нарешті там все починає працювати, гормони стають працювати так, як вони повинні працювати. І, звісно, я вітаю Олю. Оля, ти просто молодчина. Я знаю, що ти навіть за цього місяця у нас отримала дуже класний подаруночок від компанії, це Powerbank, це дуже класно. Далі, наступна позиція, по якій ми обов'язково відстежимо, це процент зниження. І для мене, як консультанта, це завжди дуже цікавий показник, бо, знаєте, тут не завжди одні й ті ж самі люди. Да? Як бачите, тут, наприклад, у нас Світлана з'явилася, поза кілограмами, вона вже ніяк не може перемагати на постійній основі, наприклад, а от за процентом зниження дуже-дуже класно. Чому? Бо Світлана вже скинула за 20 кілограмів, да? <laughs> Набагато за 20 кілограмів менше стала. А от процент зниження у неї ще показує, це показує, що вона йде в результаті, тобто у неї йде коригування дуже красивої фігури, і коли знижується, да, оцей показник, ну, дуже класно. Чесно кажучи, я просто вітаю кожного і радію за кожного, і, ну, красиво. Від 1,5 до 2,5 супер. По зірочкам, по wellness-індексам, теж дуже високі показники, як я споглядаю, дуже крутезно. Максимальна цифра взагалі, яку можна отримати, це 80. То, знаєте, давайте старатися, давайте намагатися все ж таки їх втримувати. Попереду у нас свята, дуже такі довгі ті свята, да? І тут дуже-дуже важливо саме втримувати wellness-індекс, да? Тобто відмічати. Саме тому ми не будемо зупинятися, ми не будемо зупиняти марафон, у нас не буде там, знаєте, перерви, давайте зробимо там на 2 тижні, такого не буде. Ми будемо продовжувати. Кому потрібно, будь ласочка, дівчата, для вас, для всіх марафон працює завжди. І тут, до речі, wellness-індекси от в переможницях можна побачити знову новеньке обличчя, да? Це Світлана Семенко. У неї прекрасна вага, прекрасна, але вона поліпшує стан свого самопочуття і молодчинка, що wellness-індекс в її команді найвищий. Вітаю!
Так, а ще у нас є, да, команди Олександри. Давайте я теж трошечки про них розповім, бо Олександра зараз, на жаль, до нас не приєдналася, немає змоги. Я можу розповісти, чому. По секрету вона на Канарських островах <laughs> повезла синочку і маму відпочити. І ми її з цим вітаємо. Це дуже класно, хай відпочивають. Але ж, знаєте, в незалежності від того, де <laughs> знаходиться ваш консультант, результати ми отримуємо класнючі. І це дійсно так. Тут найкраща команда у нас – це команда номер 2. Як бачите, ну, дівчата, ну, Оленка і Світлана, Валерія. Тобто ті, кого ми постійно споглядаємо в марафоні, хто не забуває ставити сердечки, хто присилає рецепти і так далі. Дівчата, дякую вам велике. Те саме я можу сказати, от, будь ласка, і Лєрочка, да, в цій команді мінус кіло 700 теж дуже-дуже-дуже така активна. Тобто, коли ми тримаємо активну позицію в марафоні, обов'язково будуть крутезні результати. Дуже рекомендую, від душі беріть от саме цей варіант, да, себе показати. Коли це, до речі, до мене відноситься дуже сильно, коли я чимось починаю займатися, я хочу бути, знаєте, не сірою мишкою, треба себе показати. Я вам так само рекомендую в марафоні. Приєдналися, то покажіть себе, покажіть свої тарілки, покажіть свою вагу, пишіть, ставте серденька, це завжди працює. Вітаю, дівчата, тут майже малесенький-малесенький відрив, бачите, між Лєрою і Світланою, і Надійка разом з ними. <laughs> Дівчата, всіх вітаю, ви молодці, просто крутезно, тим паче кожен марафон ми бачимо, як ви знижуєте, як ви йдете до своєї мети. По проценту зниження Надія, Світлана, Лєра. І тут Лєра перемогла вже Світлану, да, дівчата між собою там домовились, мабуть. Ну, молодці, клас, вітаю, умочки. І Wellness Index тут у нас приєдналася до Лєри і Оленки. Олена з'явилася, Олена, ти заслуговуєш перемогу по Wellness індексу. Ще приєдналася Валентина. Дівчата, приємно бачити ваші обличчя. Ви знаєте, от ми коли вас отак от зачитуємо, дивимось, ми вас запам'ятовуємо, ми вас більше розуміємо. Ви знаєте, це як індивідуальний підход стає. Бо коли ми бачимо тарілку від Лєри, це написала Оленка і так далі. Ми вас вивчаємо поступово і можемо давати, що саме індивідуальні, класні, ваші персональні поради. І це дуже класно, тож включайтеся всі по максимуму. Олена, давай, далі тобі слово.
<clears throat> І я хочу представити топ людей, які більш за все знизили вагу саме в нашому марафоні за останні 10 днів. Це Єфіменко Оля, мінус 2,7 кг, Трифонов Тарас, мінус 2,6 кг, Диденко Роман, 2,1 кг, Бойт Інна, 1,8, Макарова Наталі, 1,8, Мисенчук Світлана, 1,75, Побережець Валерія, 1,7, Бондар Зоя, 1,6, Мороз Оксана, 1,5, Квітка Світлана, 1,4. І це на хвилиночку в предноворічні вже свята. Тобто люди в процесі, люди включаються в наші новорічні програми. І це прекрасно, бо останні 10 днів ми отримали фантастичні результати. А могли б ці 10 днів пройти абсолютно по-іншому. Тому, хлопці і дівчата, я вас обіймаю, вітаю, ви круті, ви молодці. Я можу вам сказати, що в нас в нашому марафоні було 12 команд по 8 людей. Ми знизили на 26 кілограм вагу за ці 10 днів, тільки 10 днів. І в нас були учасники з 11 країн світу. Тобто в нас така, знаєте, міжнародна, дружна, крута спільнота, яка рухається в одному напрямку. Наступний. І я хочу запросити на нашу віртуальну сцену Світлану. Вона нам розповість про наші ще проекти, які ми можемо давати різноманітні результати нашим клієнтам. Світлана, будь ласка, доєднуйся.
Так, дякую. Дякую. Да, це моя улюблена частинка наших підсумків, нашої фієсти. Чому? Тому що ця частина дає наснагу і дає можливість розвинутися максимально. Дуже класно, коли ти не мишка десь у клітці, де, знаєте, тобі одно зерняточко дали, ти схудла, дали три, ти набрала вагу і так далі. А класно, коли тобі ще комп'ютер відкрили і навчили, да, чому так харчуватися, а як то. І ти сам вмієш обирати собі програми, ти сам вмієш складати свою програму, ти сам знаєш, що і як повинно відбуватися на певному етапі твого набуття результату. Коли ти можеш підібрати програму своїй рідній людині, коли ти розібрався, що да як, і можеш легко порекомендувати. А дивись, я ж знаю, що тобі потрібно. Да? І ви порекомендували один продукт або чи інший, або склали програму людині. Тобто ви стаєте таким чином професійною людиною, навіть того не хотівши. Да? І для того у нас є дуже крутезний проект, який називається «Академія успіху», який продовжується протягом завжди одного місяця.
І наступна наша академія, вона буде стартувати у лютому. Зараз у нас іде передзапис на Академію успіху. Я дуже рекомендую розглянути цей проект. Навіть якщо ви вже були на одній академії або на двох академій, розглядайте її для себе і далі, бо, знаєте, там є куди далі зростати, там є куди розширюватися. У нас дуже крутезний маркетинг-план нашої компанії. У нас дуже цікаві і крутезні можливості по доходах, по розвитку, по заснуванню свого власного бізнесу, тобто по розвитку взагалі тебе як особистості. Тож я вас запрошую, записатися можна вже на наступну академію, форма Google у нас в марафоні прям присутня, або якщо ви на сьогодні не є марафонцем, просто звертаємось до людини, яка поділилася з вами записом. І, повірте мені, <laughs> академія міняє життя. Звісно, ми даємо різні результати. Ми не тільки худнемо, хоча в основному розмовляємо саме про схуднення. Ми набираємо м'язову масу, ми коригуємо фігури, ми знижуємо вагу, звісно, і знижуємо її дуже-дуже круто, даємо сімейні результати. І це, знаєте, не випадковість. Бо коли одна людина починає себе змінювати, то поступово змінюється навкруги все. Одна з моїх клієнток, вона, знаєте, що сказала колись? Світа, а як виявляється, небо, воно голубе, воно яскраве. Уявляєте? Тобто людина жила, і це вже за 40 років їй було, і вона жила сірий, сірий світ. Це все гормони, це наше харчування, це наше оце життя, як в колесі. Зупиніться, передивіться все це і включіть те, що дійсно вас буде змінювати, те, що вам буде давати класні результати. Себе відчувати класною, красивою, бажаною і так далі. Да? Тобто треба трошечки-трошечки задуматися в якусь хвильку. І краще це зробити від чого? Від захвату. Звісно, наші марафони тематичні, вони дуже класні. Зараз от в марафоні ми по меню проходимось. Хто кайфує від цього, кому подобаються рецепти. Завтра обов'язково викладу наступну частину наших рецептів. Так от, наступний марафон у нас буде називатися «Новорічні дива». Там буде цікаво. Чому так? Тому що він захватує у нас Новий рік, бачите? <laughs> То ми вас не залишаємо без нас, без привітань. А зразу за ним піде у нас марафон, який називається «Детокс». Бо то час саме для детоксу, повірте мені, ми знаємо, вже не перший рік над тим працюємо. А про подарунки я просто зобов'язана вам <laughs> нагадати, як хочете, а я вам нагадую, згадайте про всіх своїх.
Не купуйте аби що, не купуйте пилізборники, як я їх називаю, да, якісь там статуетки, які не про що і не зрозуміло для чого. Вибачте, але війна нам показала, що ми з собою, що можемо взяти? Себе, своє тіло, своє здоров'я, там пару трусів, <laughs> да, і найголовніший там чемоданчик. То купуйте собі те, що потрібно, і своїм рідним теж даруйте те, що дійсно потрібно, те, що подарує здоров'я, самопочуття, гарний настрій. Я рекомендую дарувати наші продукти, я так роблю вже дуже-дуже-дуже давно. Ми, до речі, вам рекомендували, зверніть увагу ще раз, поверніться в рекомендації і зверніть увагу на спеціальний список продуктів до свят. Він дуже важливий, буде класно, якщо ви його перечитаєте і ви замовите собі продукти. Також запам'ятайте про те, що у нас, да, пам'ятайте про те, що у нас є класний новорічний промоушен. Він працює саме зараз у грудні, тобто скоро він закінчиться. Коли ви можете, просто робивши замовлення, відслідковуйте, будь ласка, очки на своєму кабінеті, і ви будете бачити, що за 250 очок ми отримуємо дуже чудову фруктовну цукерницю, а за 500 очок, за 500, бачите, один подарунок обираємо. Ми собі що? Ми забираємо пауербанк. І це дуже крутезний <laughs> пауербанк, бо мій, який я отримала ще 3 роки тому, в такому ж промоушені, він досі працює. Це дійсно якісний продукт. І наш промо внутрішній нашого марафону, від наших організаторів марафону. Дівчата, допоможіть вашим друзям стати учасником марафону. Допоможіть їм приєднатися до нас, тобто порекомендуйте, у нас є спеціальні листівки, завдяки яким ви можете, відіславши їх, я продублюю вам сьогодні, давайте в марафон ці листівки, щоб ви їх ще раз побачили. Відправляючи, привітаючи друзів з Новим роком, ви можете подарувати від нас консультацію. Тобто ми їх даруємо для ваших друзів. І от якщо хтось із тих людей, про кого ви не забули, кому ви не зажлобили відправити ту листівку, стане марафонцем, ви від нас отримуєте пачку батончиків. Тобто, що? Енергія завжди повертається. Не забувайте казати своєму другу, щоб він сказав, що я від Олі, а я від Ніни, то, будь ласочка, обов'язково їм про це кажіть. Для нових наших людей, хто цей цю фієсту дивиться зараз. Я розповідаю про умови приєднання в марафон. Приєднатися досить просто, вам треба обрати свою програму, свій старт. Це може бути будь-яка з цих програм, неважливо, яку ви оберете на старті. Головне, щоб ви обрали, спробували і відчули, що дійсно результат є і буде. Чим ширша програма, чим вона більша, тим швидше, просто швидкість ваша пересування до вашої мети і вашої мрії. А звісно, програма може бути і інша, ми можемо вам її іншу підібрати, в залежності від консультації. То, будь ласка, можете її обов'язково від нас отримати. Також ми даруємо персональний кабінет на сайті компанії, відкриваємо його вам безкоштовно, ви там отримуєте динамічну зростаючу знижку, від нас постійно якісь цікаві промоушени і подарунки, аби ви тільки то встигали все бачити і хапати, <laughs> да? Головне схопити. Тож, ще один наш подарунок, який ми даємо новеньким людям, тобто ви можете поділитися от саме такою ще листівкою зі своїми друзями. Це коли, знаєте, боюся, сиджу як заїнька, я не хочу консультацію, я не хочу ні з ким знайомитись, але подивилася, що там у вас відбувається. Будь ласка, через такий квіток можна зайти і подивитися. Знаєте, пан ніхто зайшов і подивився. Хай заходять, у нас є така можливість на один марафон приєднатися і подивитися, як то відбувається. Сподобається, залишиться з нами. І ваші кроки після нашої фієсти. Обов'язково, обов'язково, хто зараз знаходиться у нас в групі марафону, не забувайте заявляти про те, що ви стартуєте наступного марафону, тобто присилаємо свої привітання. Це обов'язково присилаємо привітання. Ми це починаємо робити з понеділка, у вівторок старт. Прослідкуйте про те, щоб у вас були ваші продукти, щоб у вас були замовлені продукти, щоб ви не залишилися з пустими банками, воно нікому не потрібно. Не гайте свій час, да? Отримуйте консультацію належну вам, яка вам потрібна, і приєднуйтесь обов'язково до марафону. Тож будемо раді кожного з вас там бачити. На цьому я буду завершувати. Пропоную сфотографуватися, да? Як ви скажете?
Так, я підтримую.